Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми будемо з вами робити огляд на бренд косметики, який з'явився не так давно в Україні, але вже здобув величезну популярність, бо продукти бюджетні, дуже якісні, як ми бачили по відгукам. Але сьогодні ми з вами це перевіримо. І це бренд тарарарам, має бути ваші оплески, так що ж, хоча ви назву все одно знаєте, тому не будемо робити цієї інтриги. Це L N Pro. Я намагалась підібрати якомога більше продуктів від цього бренду, щоб зробити вам такий гарний детальний огляд. Тому давайте вже по традиції на моєму каналі без оцих довгих відступів починати. Знаєте, воно якось не цікаво, бо хочеться ще побалакати, а не одразу наносити це все на себе. Обережність. Я забула спонжик для макіяжу, а так довго збиратися і забути. А ще хочу виразити величезну вдячність моїм сусідам, які вирішили продовжити робити ремонт саме під час зйомки цього відео. Навіть не в той час, коли я виставляла фон півгодини, а от саме зараз. Величезне вам дякую, я вас обожнюю. Ну, ви знаєте, я вам це кожен день кажу. Отож, для цього відео я спеціально починаю новий спонжик. Він був куплений в Аврорі за шістдесят гривень, там наче було шість спонжів в наборі, а, ну чи за сімдесят, але вони дуже файні, тому я їх змінюю навіть частіше, ніж кожні три місяці, бо все ж таки треба, щоб на обличчя ми наносили щось безпечне, не те, що у нас якби лежало три місяці. Отож, досить балакати, починаємо. А, починаємо, знову забули. Чарівні заколочки. Хоба і хоба, щоб нам нічого не заважало. Отож, тепер розкажу детальніше нарешті про тон, який я вибрала для цього відео. Чесно, те, що було на знижках, те я і брала, бо не хотіла дуже багато витрачати грошей. Він коштував наче сто три гривні з акцією. Я взяла сто другий відтінок. Спочатку замовила сто перший, найсвітліший, а потім подумала, блін, ну не така в мене вже світла шкіра, тому щоб не прогадати, краще взяти трошечки темніше. І ще, як ми пам'ятаємо з минулих відео, я люблю, щоб тони були прям такі темненькі, як консилери, але, ну, певно, час вже змінювати це правило. У мене основа Soft Matte, о, типу для жирної шкіри, щоб вона більше матувала, тому для сухої, певно, не recommendation буде. А, можливо, до речі, от що я помітила, я її два рази користувалася, у мене трошечки якась шкіра стала сухою, хоча з нею такого ніколи не відбувалося, вона не жирна, вона якби нормальна, а після цього щось змінилося, тому може дійсно пересушувати шкіру, особливо якщо це взимку, тому треба і мені задуматись, що поки що краще його на потім відкласти. Але нічого, ну, перевіряти все одно будемо його. Тут тридцять мілілітрів, мені дуже подобається оцей накінечник, з якого видавлюється крем, типу одразу можна на обличчя спокійненько і вже розташовувати. У мене сто другий відтінок. Спочатку думала, що він мені все ж таки темненький, що я прогадала, треба, не треба було відміняти замовлення. Але потім, ну, дивлюсь, така, то наче все і нормально, якраз він мені прекрасно підійшов.
Там писали деякі люди в відгуках, що типу він окислюється, стає жовтеньким, та й зараз навіть ви можете побачити, що він ну темніший, ніж тон моєї шкіри, трошки жовтенький, але потім нічого такого не відбувається і дуже гарний тон. Це я вже забігаю наперед, бо я встигла ним покористуватися. Беремо спонжик, такий світло-рожевий, угу. І тушуємо. До речі, він такий доволі щільний, і через це його довше тушувати. Перекриває якісь ваші почервоніння. Зараз ви просто побачите магію, як з тієї червоної щочки інша щічка перетворилася в звичайну світлу. Дійсно перекриває, але і немає цього відчуття, що на твоїй шкірі просто тонна тоналки. Останнім часом я перестала користуватися пудрою поверх цього тонального, бо якби він самозакріплюючийся. І взагалі я його якось менше наношу, тому не бачу сенсу зверху пудру наносити. Ми з вами все розташували, можете подивитися на мою шкіру трошки поближче. В принципі, він мене дуже влаштовує, тим паче за таку ціну. Дуже класний, на літо я впевнена, що буде суперський продукт, але оце все ж таки ця деталька, що він трошки пересушує шкіру, мене здивувало, бо в мене ніколи такого не було ні з одним тональним. І це дев'ять з десяти, от по-любому дуже класний. Знову дякую сусідам, прошу вас не звертати на це увагу, ну, або інакше ви не подивитесь це відео. А далі у нас йде ще один кльовий продукт, який я вже встигла пробувати. Зараз я вам точніше про нього розкажу. Це консилер, знову ж таки, в сто другому відтінку Neutral Beige. Я його взяла взагалі по лютій знижці на мейкапі. Я спочатку заходжу, бачу сімдесят три гривні, думаю, ой, це дуже дешево для консилера, треба брати. Заходжу через день, шістдесят три, думаю, так, треба перезамовити. А потім він трошки подорожчав, вже став сто три, тому треба ловити такі моменти. Тут вже мені не дуже подобається цей спонжик, бо тут все ж таки він губкою, я більше люблю, прикладу, ось як у Eveline, просто розкрутити і наносити з пензлика. Ще великий плюс цього консилера, що тут доволі великий об'єм, якби п'ятнадцять мілілітрів. В цьому тут два рази менше, і я ним часто користуюся. І він дуже швидко закінчується, тому якби це ще економний продуктик. Він у нас вже не матуючий, а просто перекриваючий консилер. Ну, нічого особливого немає, нічого не висвітлює. А, до речі, саме сто другий відтінок був в наявності, сто першого навіть не було, але б я хотіла світліший, бо цей все ж таки по відтінку як тональний, а він має бути світліший. Але ну що поробиш? Головне, що він дійсно дуже класно перекриває. Наношу знизу під очима і зверху, як базу під тіні, бо далі у нас буде така гарненька палетка тіней. Ну як гарненька, там є в ній великий недолік, про який я вам розкажу далі. На підборіддя, на носик. Консилеру я люблю наносити побільше. Навіть за рахунок того, що у нас була тональна основа така щільна, то на оці зони, певно, вже й не треба наносити. Закриваємо. Є, до речі, такий мінус цікавий. Тут такий ковпачок, який дуже довго розкручувати. Прям якщо ти спішиш, то М-м, не дуже зручно. Я знаю, це дуже важливо, але ну, ми робимо чесний відгук. І ще через те, що це знову ж таки щільна текстура, він тушується трошечки довше. Щоб ви розуміли, я тричі відкладала зйомку цього відео, бо я хотіла спати, поки я вибудувала фон, і от зараз я сіла. О, певно, сусіди теж чекали цього моменту. Щоб ви розуміли, для посторонніх звуків ще й почалася тривога. Ну, ну це просто якесь комбо, я не знаю. Але мене це не зупинить, я буду все одно продовжувати огляд. Мої синці якимось дивним чином, дійсно дуже дивно, зникли завдяки цьому консилеру. Я його теж можу рекомендувати. Шкіру він мені вже не пересушує, тому якщо ви шукали щось таке щільненьке, а консилер він не має бути щільним, тож рекомендую. Але якщо чесно, я б хотіла відтіночок трошки світліше. Переходимо до наступного продукту. Це було епічно. Переходимо до цієї чарівної палеточки. Вона Multi-Finish Eyeshadow Palette у чотириста першому тоні. Вона теж доволі популярна. Тут, здавалося б, така величезна кількість відтінків, от всі такі прям бежеві, здається, нейтральні, нюдові. Є величезне але. Їй вже майже рік, але, як бачите, я її дуже рідко користуюся. Чому? А відповідь дуже проста. Всі відтінки хоч і виглядають різними, але по суті вони всі абсолютно рижі. Це не беж, це рижий такий колір, який, ну, дивно виглядає. Воно хочеться якогось різноманіття, тут би здавалося трошки з рожевим, тут більш затемний, тут теж. Але по суті це все рижий. Я не знаю, як так відбулося. Певно, величезна проблема в тому, що треба було брати інший тон, але що було по знижці, те ми і брали. Все одно макіяж нам треба її буде робити. Тіні по якості гарні. В принципі, вони середньо пігментовані, все ж таки відносяться до більш пігментованих, але ну я не можу користуватися цим, бо воно риже. Ось під мій блакитний колір очей це не дуже підходить. І до того ж тут є блискітки, які, ну, такі собі, от, м-м, абсолютно не recommendation. Макіяж ми будемо робити дуже цікавим способом. Я вчора гортала Pinterest і мені таке цікаве відео попалося. Отож, ми будемо з вами робити щось типу такого, просто очікування, а реальність ви побачите далі і процес створення цього. Беру найтемніший оцей відтіночок. Ну, він виглядає темним, а по суті він рижий, він темно-рижий, бо інші трішки світліше рижі. Я буду токсиком до цієї палетки, бо це дійсно так, я очікувала зовсім іншого. Це, до речі, була моя перша палетка, якою я думала, буду робити базові мейки на кожен день. Угу. Це все ми робимо завдяки керлеру. Так от розташовую. О, це вже дуже незручно. Буду це робити без керлера, просто кругові рухи. Я дуже рідко роблю якісь такі цікаві макіяжі, але зараз хочу це змінювати. Мені цікаво, як воно буде виглядати, не просто якась стрілочка і просто розташовані тіні, а от прям щось таке вичурне, я не знаю. Але в більшості випадків, я впевнена, це буде виглядати як щось незрозуміле.
Ну, власне, про що я вам казала, наче якийсь фінгал просто під оком. Ну, мені сьогодні йти виходити на вулицю не потрібно, тому просто побуду вдома з, з цією красою. Можливо, треба було брати трошки тонкіший пензлик, але it's not a problem. Це, це все вони. Це, по суті, ви бачите, що тіні пігментовані, їх видно. Ви побула половину відео з гарним макіяжем, точніше без нього, ну і досить. Далі буде вам крінж. Ну, як же без цього на моєму каналі? Алергія трошки. Всяке буває в житті, знаєте. Далі я вже додумалась, додумаюсь, візьму пензлик більш тонкий, який треба було, певно, брати спочатку, але, ну, хто знав, з цього виведу таку стрілочку, яка знову ж таки не виводить. О. А ви розумієте, це не основний челендж, це просто спокійний огляд на косметику. І в кінці в нас мав вийти гарний макіяж, а не оце от. Але, ну, це ще залежить від того, хто знімає. От, наприклад, в мене на каналі гарні макіяжі дуже рідко виходять, хоча канал присвячений макіяжу. Але, ну, от ви знаєте, у мене воно більш як любительське щось. Ну, добре, давайте вже з вами просто заради цікавості підведемо нижню повіку посвітліше рожевим. От саме цими тінями нижню повіку, оцим рожевим або тим, який зараз у мене тут на очах, я іноді максимум можу підвести нижню повіку, бо воно буде цікаво виглядати за рахунок того, що вони дійсно пігментовані. А ви знаєте, тут щось воно якимось навіть рожевим, воно рижим віддає. Але на фотографіях це дійсно явно такий рижий колір. Якщо що, для свого виправдання, я фарбуюся е, десь рік, не більше. Ну, досвід в мене невеличкий, тому, власне кажучи, щось типу цього і виходить. Це не заважає мені знімати відосики про косметику, вести свій власний канал, на який ви, до речі, не забувайте підписуватись. Отож, я підтушувала це. Ну, от ви знаєте, здалеку, якщо прям не приглядуватись, то виглядає ще більш-менш. Не буду до вас сильно приближатися, показувати макіяж зблизька. Якщо їх прям наслаювати, ці тіні, то вони дійсно виглядають, ну, гарний відтінок мають, як зараз. А якщо трошечки, то дійсно дає рижий відтінок. І ще, ну, незважаючи на цю всю красу, звичайно, в величезних лапках, о, відтінок дуже гарний. Я як тільки намагалася зробити ще більш-менш, але ви знаєте, якщо не дано гарно фарбуватись, то якби не дано, то нічого з цим не виправиш. До цієї палеточки ми ще з вами повернемось, а поки що а, я хочу спробувати ці рідкі тіні. Вони з блискітками поверх повіки. Їх я використовувала всього два рази через те, що вони мають доволі крупні блискітки. Якщо їх нанести занадто багато, що я сьогодні хочу зробити, бо що у нас день експериментів і користуюся я ними рідко, тому мені їх зовсім не шкода. Минулого разу я наносила прямо на пальчик, щоб трошечки таке сяйво було, а сьогодні прям хочу поверх повіки, щоб це було щось прям вирви око. Тож, давайте зробимо це. А як його тушувати?
По ідеї, це мало бути лише в центрі, але це якось зайшло прямо на всю повіку, нічого страшного. Та й не огляди на косметику L N Pro, а експерименти. І на іншу повіку. І ці рідкі тіні мені теж щось не дуже подобаються, бо вони мають не маленьке таке сяйво, а от прям великі блискітки, які мені не дуже подобаються. Воно якби лежить в моїй косметичці, але я ним майже не користуюся. З очима ми, певно, що завершили, тому зараз швиденько нанесу тушу, вона не від L N Pro. З тушшю, я вважаю, це виглядає значно краще. Так, це все більше нагадує макіяж якоїсь місцевої навіженої, але ну що поробиш? В принципі, здалеку дуже цікаво. Ну, от прям цікаво. А зблизька... М-м. Я не можу знімати це відео, це якийсь жах. От сусіди, розумієте? А якщо от поряд з вами живе якийсь майбутній дуже популярний блогер, а ви йому заважаєте розвиватися, знімати відео. Ну, от якби це не в ваших інтересах мені заважати. Ну, тож далі у нас би мав йти контуринг, хайлайтер, але це все ми будемо робити. Як я вам і обіцяла, ми повертаємось до цієї палеточки. І завдяки ній, вона ж у нас мульті-шадоу, ну, можливо, це щось інше значить, але нею ми будемо робити контуринг і використовувати як хайлайтер. Отож, для контурингу я, певно, оберу ось цей відтінок, який ми з вами і робили оцю от красу, тому набираємо, наносимо. Чесно, я не знаю, що з цього вийде, але мені дуже цікаво подивитися. В принципі, відтінок схожий. Тут головне не переборщити, бо якщо це станеться, то ми будемо ходити зі рижою плямою, а нам це не потрібно. Хоча, чесно, що ще можна тут зіпсувати? І з іншої сторони, ну, таку трошечки тінь воно дає. В принципі, дуже гарний лайфхак. Тут багато о, саме цього продукту, бо вони всі в різній кількості, тут трошки більше, тут трошки менше, тому має вистачити надовго. Я вже не звикла жити без контурінгу, без цієї невеликої тіні на щочках, тому це якби такий must have, ну, те, що має бути в моєму макіяжі. Може, я трошечки переборщила, але що поробиш, так? Трошечки гірше виглядає, але в якості хайлайтеру я, певно, що буду використовувати цей відтінок. Цей такий більш золотавий, він видніший буде, цей полегше, тому давайте, певно, цей. Беру той самий пензлик. Я взагалі блискіток не бачу, дивний, де вони ділись. Таке дуже слабеньке сяйво, як я і казала, тут дуже слабкі блискітки, тому треба щось шукати більш... Ого. <laughs> Якщо я таку кількість нанесу, то що буде? Ну, давайте спробуємо. Нічого не сталося. Як бачите, хоч і багато було на пензлику, але по суті не дуже видно. Я трошки з контурингом, певно, перестаралася. Що, з ким не буває. Хоча зі мною це дуже часто буває. Це, певно, що все. Єдине залишилось нафарбувати ще наші губки. Я знаю, що від L N Pro доволі багато різних олівчиків, але я чомусь не додумалась замовити, тому сьогодні у нас на огляді буде ще плюс один бренд, це Color Intense. У них олівчики доволі дешеві, двадцять дві гривні за цей. А ще мені дуже подобається, що він механічний нарешті, бо оце кожен раз підточувати якось мені вже набридло. Я вибрала максимально натуральний колір, мені сподобалось дуже багато відгуків на них було, тому взяла щось більш natural.
Дуже легенько наноситься, правда, і дуже швидко з'їдається, тому буквально дві-три годинки і все. І його немає, єдине, що залишається контур. Я вважаю, що саме під такий макіяж губ тільки такий колір олівця нам і підходиться. Трошки риже, тут трошки риже буде, ну, а чому би і ні. Так от виглядає, до речі, я вам не сказала, це восьмий відтінок. В принципі, олівець приємний, але величезний мінус, що його дійсно ненадовго вистачає, і я б його другий раз не купила. Отож, з продуктами у нас все на сьогодні. Давайте знімемо заколочки. Чесно скажу, я не витримала і пішла, зняла оцей бронзер просто, ну, разом з невеликою кількістю тонального, але це дійсно того вартувало, бо я дивлюсь на кадри, які я зняла, і просто мені там наче вже тридцять-сорок років, і це жах якийсь, а мені двадцяти ще немає. Тому ось так от виглядає макіяж без того жахливого бронзеру. Не робіть так. Ну, просто відео максимальний крінж треба назвати. Отож, хочу подякувати вам за те, що ви додивилися це відео до кінця, були зі мною весь цей час. Сподіваюсь, воно вас потішило, вам сподобалось. Якщо це так, то не забувайте ставити пальчики вгору, щоб я випускала ще більше відео, які вас бренди ще цікавлять. Пишіть внизу. І до нових зустрічей. Також можете дивитись мої інші відео. Всім bye-bye!